Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Вчора на уроці ми з вами досліджували буквені та числові вирази. Тож пригадаємо, числові вирази – це записи, в яких містяться числа. А буквені вирази – це записи, в яких містяться і букви, і числа, або тільки букви. Перейдемо до теми сьогоднішнього уроку. Чи впізнаєте ви цих мультиплікаційних героїв? Можливо, хтось бачив мультик. Так, це є персонажі мультфільму «Думками на виворіт два». І саме вони нам сьогодні запропонували таку тему, як додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Перед тим, як ми перейдемо з вами до виконання завдань, на екрані ви бачите певні емоції, так, головні персонажі мультфільму. Зараз кожен з вас замислиться, яку емоцію ви відчуваєте. Чи то радість, чи то гнів, чи то нудьгу, чи то заздрість, можливо, відразу, можливо, тривожність, а може печаль, а можливо і страх. Оберіть, будь ласка, свою емоцію. Пропоную пограти в гру. Будемо утворювати з вами число двадцять. двадцять – це є сума чисел. Одне число нам відомо – це десять. Знайдемо іншу половинку серденька. двадцять – це десять і, правильно, і десять. Молодці. Далі. двадцять – це сім і тринадцять. Так. Наступна. двадцять – це одинадцять і... Думаємо, скільки треба до одинадцяти додати, щоб було двадцять. дев'ять. двадцять – це дев'ять і... А ну, поміркуйте, щойно підказочка була. один. Таке гарне усміхнене серденько. двадцять – це вісімнадцять і... і два. Далі двадцять – це шістнадцять і... і чотири. Скільки треба додати до п'ятнадцяти, щоб отримати двадцять? Правильно, п'ять. А скільки не вистачає до одинадцяти, щоб отримати двадцять? Так, дев'ять.
А скільки до дев'яти треба додати, щоб отримати двадцять? одинадцять. Вже майже завершуємо. До п'ятнадцяти скільки необхідно додати, щоб було двадцять на повторення? п'ять. Молодці. Продовжуємо з вами працювати. А зараз, діти, перейдемо до письмового виконання завдань. Розгорніть свої робочі зошити. Відступіть чотири клітинки вниз, запишіть сьогоднішнє число десяте вересня, класна робота. Натискайте на паузу. Каліграфічна хвилиночка вже для вас є відома, адже вчора ми з вами так працювали. Зараз я рандомно на екранчик кину кубики. Є. Запишіть, будь ласка, числа через клітиночку каліграфічно. вісім. Далі через клітинку три, чотири, шість та чотири. Записали ми з вами п'ять цифр. З цих цифр утворіть двоцифрові числа так, щоб в них цифри не повторювалися. Відступіть вниз одну клітиночку, натисніть на паузу і через клітинку запишіть утворені числа. Так, нагадаю, діти, що тема сьогоднішнього уроку – додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Розгорніть свої підручники на сторінці одинадцятій і е, пошукайте завдання під номером п'ятдесят три. Що необхідно зробити? Поясни, як виконати додавання. Перед тим, як ми перейдемо до пояснення, як виконати додавання, я вам нагадаю, що означає з переходом через розряд. На прикладі першого виразу до восьми додати п'ять. Якби ми до восьми додавали один, ми б отримали б число дев'ять, а дев'ять – це в межах одного десятку. Якби ми до восьми додали два, ми б отримали десять, це теж в межах одного десятку. А от якщо вже до числа вісім ми будемо додавати три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі, ми вже будемо з вами перескакувати через десять, тобто перескакувати через десяток. Це саме і означає з переходом через розряд. Отже, вісім плюс п'ять. Завжди в математиці легше додавати і віднімати до круглого і від круглого числа. Тому зараз ми з вами число п'ять розкладемо на зручні доданки.
Поміркуємо, скільки не вистачає до восьми, щоб отримати десять. Згодна, не вистачає два. А що таке п'ять? п'ять – це два і три. Отже, що ми отримаємо? вісім плюс два – це буде десять, а десять плюс три дорівнює тринадцять. Отже, вісім плюс п'ять дорівнює тринадцять. Наступний вираз. сім плюс п'ять. Знову ми число п'ять розкладаємо на зручні доданки. Дивимось на перший доданок. сім. Скільки не вистачає до семи, щоб отримати десять? Правильно, три. А п'ять – це три і, і два. сім плюс три буде десять, а десять плюс два буде дванадцять. Отже, сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. Ну а зараз, діти, пропоную трошки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць. Як завжди, подивіться по сторонам, щоб нічого вам не заважало. Тож розпочинаємо дуже таку рухливу драйвову руханку.
Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Oh, you've got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Can't touch this. Another one in the casket.
What the?
Ну що ж, молодці, сідайте на своє, за свої робочі місця і продовжуємо з вами працювати. Будь ласка, діти, зараз ми перейдемо вже до розв'язання задачі. Працюємо на сторіночці одинадцять, задача під номером п'ятдесят шість. Прочитаємо умову задачі. У першому контейнері сорок п'ять використаних батарейок, а у другому на сім більше. Скільки батарейок у двох контейнерах? Прочитайте цю задачу для себе самостійно. Натискайте на паузу. Отже, дайте відповіді на запитання. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про два контейнери з батарейками. Скільки використаних батарейок в першому контейнері? Правильно, сорок п'ять. А що сказано про другий контейнер? Що у ньому на сім більше. Прочитайте запитання в задачі. Запитання завжди починається зі слова «скільки», «наскільки» і в кінці питального речення стоїть знак питання. Прочитайте запитання цієї задачі. Скільки батарейок у двох контейнерах? Перед тим, як ми з вами перейдемо до розв'язання задачі, ми запишемо коротку умову. Отже, посередині пишемо з великої букви задача п'ятдесят шість. Натискайте на паузу. І перепишіть свій зошиток коротку умову. В першому контейнері сорок п'ять батарейок. У другому контейнері невідомо, але сказано, що на сім батарейок більше. Креслимо стрілочку. Задача запитується, а скільки батарейок у двох контейнерах? Тобто об'єднуємо кількість в першому контейнері і кількість в другому контейнері. Натискайте на паузу і запишіть коротку умову собі в зошит. Ну що ж, тепер перейдемо до розв'язання цієї задачі. Скажіть, будь ласка, чи можна зразу дати відповідь на основне запитання задачі? Скільки батарейок в двох контейнерах? Звичайно, що ні. Бо ми з вами бачимо, що в короткому записі два знака питання. Отже, ця задача є не проста, а складена. Що ж необхідно зробити в першій дії? Що ми можемо дізнатися? Правильно, ми можемо дізнатися, скільки батарейок у другому контейнері. Як дізнатися, скільки батарейок у другому контейнері, коли сказано, що в ньому на сім батарейок більше, ніж в першому?
До сорока п'яти ми додаємо сім. Чому додаємо? Тому що сказано, що на сім батарейок більше. І вже тоді, коли ми будемо з вами знати, скільки в першому контейнері, будемо з вами знати, скільки в другому контейнері, ми можемо дати відповідь на запитання задачі і знайти, скільки всього. Записуємо посередині розв'язання. Розв'язання. Отже, перша дія. Перша дія. В першому контейнері скільки батарейок? Так, сорок п'ять. В другому контейнері на сім більше, значить ми до сорока п'яти додаємо сім. сорок п'ять плюс сім буде п'ятдесят два. п'ятдесят два в дужечках чого? Батарейок. Обов'язково пишемо пояснення, не забуваємо. Це в якому контейнері ми знайшли? У другому, так і пишемо. У другому. Крапочка, кома. В першому сорок п'ять. В другому ми знайшли п'ятдесят дві батарейки. Можемо дізнатися, скільки всього? Звісно, якою дією? Додавання. Отже, записуємо друга дія. В першому контейнері сорок п'ять, у другому ми знайшли п'ятдесят два. До сорока п'яти ми додаємо п'ятдесят два. чотири десятки плюс п'ять десятків буде дев'ять десятків. п'ять одиниць плюс дві одиниці буде сім одиниць. Отже, дев'яносто сім батарейок у двох контейнерах. Задачу ми розв'язали, дали відповідь на запитання. Так, тож записуємо з вами відповідь. З великої буковки пишемо відповідь. Дві крапочки. дев'яносто сім батарейок у двох контейнерах. Крапочка. Натискайте на паузу і спишіть відповідь собі в зошиток. Отже, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадали, як додавати двоцифрові числа з переходом через розряд. На уроці ми виконали, обчислили вирази під номером п'ятдесят чотири, перший та другий стовпчик. Отже, ваше домашнє завдання буде обчислити третій та четвертий стовпчики. І наостанок Покладемо в скриньку один із кристалів на вибір, що для вас було новим, що ви відчуваєте на кінець уроку, що тепер ви можете, і який кристал сьогоднішнього уроку є найголовнішим. Дякую вам за активність, дякую вам за роботу. До нової зустрічі!